Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я прочитаю зі Слова Божого. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Ми продовжуємо цикл наших з вами п'ятихвилинок здоров'я щодо депресії. Сьогодні така тема, що цей стан, да, ця депресія, вона може передаватися. Учені університету Нотр-Дам, штат Іллінойс, США, вважають, що люди з певним типом мислення найбільш схильні до розвитку депресії. Згідно з отриманими результатами дослідження, люди, які негативно реагують на стресові життєві ситуації і вважають себе невдахами або неспроможними змінити певні обставини свого життя, більше схильні до розвитку депресії. У ході дослідження було також показано, що ті, хто має позитивний життєвий настрій, перебуваючи у тривалому спілкуванні зі зневіреними людьми, поступово також стають уразливими до депресії, і симптоми в них можуть виникнути вже через 6 місяців, тобто через півроку. У своєму повсякденному житті вони несвідомо потрапляють під вплив людей з негативним мисленням, що робить їх сприйнятливими до розвитку цієї хвороби. Такого висновку вчені прийшли на підставі спостереження за студентами, проведено у студентському гуртожитку. В цьому дослідженні 103 студенти, вони проживали парами у своїх кімнатах, і протягом першого місяця, коли вони прибули, їм провели тестування на ознаки депресії та особливості їхнього мислення. І потім цей тест повторили на третій і шостий місяць. Та от що виявилось. Студенти, які мали позитивний життєвий настрій, але проживали в кімнаті з однокурсниками, які мають симптоми депресії, через деякий час починали виявляти ознаки цієї хвороби. Студенти ж, які мали песимістичний погляд на життя і проживали теж з тими, хто мав ці ознаки депресії, вони виявили ще більшу частоту і вираженість депресивних своїх оцих симптомів, які виникали вже на ранніх стадіях, вже на третьому місяці навчання. На підставі отриманих результатів учені дійшли висновку, що можливий і зворотній вплив. Якщо людину з депресивним розладом помістити в середовище оптимістичних та емоційно стабільних людей, то через деякий час її стан стабілізується, він змінюється на краще і симптоми депресії зникатимуть. Це цікаве дослідження свідчить про силу впливу людей, тобто силу впливу, яке люди справляють одне на одного. Наші слова, інтонація голосу, учинки впливають на тих, хто поряд з нами.
Тому краще намагатися не проявляти слова сумніву чи невдоволення, а більше бути такими життєрадісними і оптимістичними. Якщо на вашому шляху зустрінеться людина з депресивним настроєм і негативним поглядом на життя, намагайтесь не піддаватися її впливу, і нехай ваш вплив буде сильніший. Якщо ж у вашій сім'ї чи в колективі є така людина, яка страждає від депресії, огорніть її турботою, любов'ю і добрими словами. Однак не треба жаліти цю людину. Якщо ви її жалієте, це може тільки погіршити її стан. Нехай краще ваші слова будуть заряджені здоровим оптимізмом і бадьорістю. Спонукайте такого страждальця відчути себе потрібним і прагнути досягнення життєвих цілей. Однак пам'ятайте, що мир, щастя і радісний дух виникають завдяки спілкуванню з Богом. Щоб справляти добрий вплив на когось, потрібно наповнитись самому добротою і любов'ю, що відходять від нашого Творця. Щодня, спілкуючись із ним, ми знайдемо силу, щоб допомогти тому, хто занепав духом. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Амінь. Боже вам благословінь, бережіть себе.